Відділи культури, райдержадміністрації та внутрішніх справ міста Коломиї провели спільну акцію "Діти на дорозі". Один із заходів відбувся у Печеніжинській загальноосвітній школі. Школярі та юні інспектори руху розповіли про дорожні знаки та правила поведінки на дорозі. До гірського селища їздив Богдан Малецький.
Розпочали захід з урочистої лінійки. На неї запросили учнів 4-11 класів. Наймолодші діти демонстрували малюнки на тему правил дорожнього руху. Старшокласники представили стінні газети. Журі оцінило та нагородило переможців, а інспектор районного відділу освіти Любов Гринчук зазначила, що такі конкурси допомагають дітям у вивченні правил дорожнього руху.
Такі спільні заходи із представниками ДАІ ми проводимо упродовж цього тижня у всіх школах району. З якою метою? З метою інформаційно-роз'яснювальної роботи, як уберегти себе від дорожньо-транспортних пригод. І з метою усвідомлення навичок тих знань, які діти набувають під час навчальної діяльності на уроках безпеки життєдіяльності і практично свідомо бережливе ставлення до свого життя.
Учні 5-6 класів показали виховний захід. Вони розповіли всім присутнім про знаки та їх роль на дорогах. Провели також і веселу вікторину. А юні інспектори руху показали виступ агітку. У ньому в комедійній формі висміяли порушників дорожньо-транспортного руху. Присутній на заході старший інспектор ДАІ Василь Саманів розповів, що такі заходи потрібні як школярам, так і вчителям.
Це є попереджувальна робота, роз'яснювальна серед дітей, а як основним завданням є попередження дорожньо-транспортних пригод, тому такі заходи потрібні і в кожній школі. Не лише ми думаємо, плануємо, що це буде на протязі року регулярно робити. Тим більше перед канікулами, де діти приходять зі школи додому, не такого впливу мають батьки, як в школі дитина зайнята. Тому це дуже є якраз актуально і ми це будемо регулярно проводити.
Печеніжинські юні інспектори руху цього року готуються до обласних змагань. Щороку вони серед кращих. У 2008-му стали третіми, а цьогоріч мріють про нові здобутки. З Печеніжина Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».